Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Аркадій Іванович Свидригайло, дозвольте відрекомендуватись.
Свидригайло? Це якась дурниця. Ні, цього бути не може.
Може, може.
Вітаю, це програма «Наші герої». Весь світ театр, а люди там актори. Приблизно так свого часу говорив Вільям Шекспір. Справді, іноді бувають такі життєві обставини, коли б хотілося, щоб це була лише театральна постановка. А бувають такі театральні постановки і такі переконливі актори, яких хотілося б залишити у реальному житті. Лесь Курбас – прекрасний актор, геніальний режисер, наш герой.
Лесь Курбас для мене це вчитель, який продовжує бути вчителем незалежно від того, чи живий він, чи ні.
Народився геній українського театру у цьому невеликому будинку у Самборі Львівської області. Того 1887 року це був готель. Там, гастролюючи, зупинилися актори театру руської бесіди Ванда та Степан Курбаси. Чи то пак Степан Янович – це сценічне ім'я Лесевого батька.
Передаючи хрещеного Леся матері, пані Іванна сказала: бодай росло, не боліло, на серденько не жалілось, отцю, мамі на втішеньку, бідним людям на славоньку. Власне, так і сталося, що Лесь Курбас здобув славу для українського театру і для нашого міста Самбора.
У Самборі новонароджений Лесь прожив 3 місяці, і почалося його кочівне життя, поки лише як сина акторів. До Самбора Лесь Курбас повертався, аби у місцевій школі під час чергових гастролей своїх батьків скласти шкільні іспити, а потім уже як актор у складі театральної трупи.
Там він виконав дві ролі: роль султана Гірея Марусі Богуславці Старицького і 10 лютого 1914 року виконав оперну партію Лютера Опівся Гофмана. У залі сидів музичний критик Філарет Колеса, який написав таку критичну замітку, що гра акторська досконала, а голос незамітний. Тому що Курбас не міг співати так, як співають оперні співаки.
Батьки Курбаса були не в захваті від акторських мрій сина. Важка була тоді ця справа. Та Лесь ішов до свого. Акторській кар'єрі передувало навчання у Тернопільській гімназії, потім філософський факультет Віденського університету. Через смерть батька і щоб бути ближче до матері, Лесь Курбас переводиться до Львівського університету. Уже там долучається до студентського театру.
Згодом знову Відень, де ще й закінчує драматичну школу вільного слухача, а потім вступає до гуцульського театру Гната Хоткевича.
Він там виступав як і актор, але він більше, значить, виступав як режисер. Запам'яталася його лише єдина роль – роль солдата у «Верховинцях» Коженьовського, коли оцей солдат австрійської армії повертається додому з війни і застає свою матір на катафалку. Курбас припадає до цієї труни, починає спазматично ридати, за ним ридає весь зал. Курбас у молодості був дуже психологічним актором.
Працював Курбас і в театрі «Руська бесіда», де свого часу виступали його батьки. Саме з цим театром він повертався до Самбора. У 1916 році здійснюється мрія Леся Курбаса. Він приєднується до театру Садовського у Києві. І ніколи не перестає вчитися. Пильно стежить за роботою європейських режисерів, акторів. На своєму радіоприймачі слухає вистави.
Володіючи 12 європейськими мовами, він дуже багато слухав новини там театру, літератури, культури. В нього завжди був такий приймач, який тут стоїть в нашій кімнаті. Перший випуск радіорекорду, що він тут стоїть, тому що він слухав і це все передавав своїм акторам.
Лесь Курбас наполегливо працює, аби підняти український театр. Він все більше від акторства дивиться у бік режисури. Після роботи у театрі Садовського Курбас – режисер, дав життя молодому театрові, де зібрав молодих акторів, які теж прагнули на театральній сцені відкривати непізнані сторони буття. Усі ці новації жили на сцені, незважаючи на те, що на вулицях точилася війна.
Він почав від античних вистав «Царя Едіпа» Софокла, «Горе брехунові» Гріпацера, «Кандіда» Бернарда Шоу, «Молодість» Гальбе і почав ставити на українській сцені наших драматургів. Це вечірні етюди Олександра Олеся, «У пущі» Лесі Українки і Володимира Винниченка, «Грій-Базар», «Чорна пантера» і «Білий ведмідь». Молодий театр пройшов шлях європеїзації. Як сказали за кордоном, що жоден із театрів чи Росії не пройшов так коротко шлях, як це зробив Лесь Курбас у своєму молодому театрі.
За такий європейський підхід стара гвардія частенько критикувала талановитого режисера-новатора. Лесь Курбас елегантний, з приємною зовнішністю, з внутрішньою енергією, але водночас і якоюсь такою рівновагою, ніколи не ставав до гучної боротьби зі старою школою. Він просто працював по-новому, по-курбасівськи.
Створити те, чого немає в дійсності. Кинути людям фантазію, ідеальне, неіснуюче, але прекрасне. Тільки в цьому може бути різниця актора від гарно вишколеної мавпи. А для цього треба розбудити фантазію, виростити їй крила і навчитись літати.
Він є тим незамінимим прикладом, коли він В своєму житті зробив те, що не можуть протягом уже скількох років повторити не тільки в Україні, а й у всьому світі. Йому вдалося налагодити, організувати неймовірну школу по вихованню акторів, людини як такої, бо це було завжди надзавданням, режисерів, художників, це були цілі майстерні.
Молодий театр подарував Курбасу не лише досвід, а й дружину, акторку Валентину Чистякову. Вона молодша за нього. У їхньому житті було всяке, пригадували їхні сучасники. Та пліч-опліч у радості і горі вони пройшли 18 років. Мої університети почалися з першого дня знайомства з Олександром Степановичем. Більш ерудованої і освіченої людини мені не доводилося зустрічати в житті. Його знання сягали найрізноманітніших галузей – науки, філософії та мистецтва. До того ж, це не було стрибання по верхах, як траплялося серед моєї гімнастичної молоді в Москві, а знання ґрунтовні, пережиті, своєрідно опосередковані. Його завжди вабило все нове. Після війни молодий театр Курбасові таки довелося розпустити, але щоб згодом дати життя ще глибшій театральній формації – модерному експериментальному мистецькому об'єднанню «Березіль». «Березіль» і успіх йшли поруч. Живі курбасівські постановки глядачам сприймалися із захопленням. І театр із Києва приїжджає до Харкова, тодішньої столиці.
Він, працюючи в своїх театрах і в Молодому, і в третьому театрі «Березіль», на репетиції наводив приклади, як, наприклад, ту чи іншу виставу ставили в театрі Мольєра в Парижі, як ставили в театрі Рейнгарда в Австрії або як в театрі Мейерхольда в Москві.
За таку роботу від глядачів овації, від влади постійне незадоволення та нещадна критика. Лесь Курбас починає працювати з драматургом Миколою Кулішем. Він ставить його Милу Мазайла, народного Малахія, а потім береться показати Маклену Грасу, де зумів зобразити і голод в тогочасній Україні, і те, наскільки не потрібні справжні митці радянській владі. Ця прем'єра відбулася 33-го року.
Курбас показав важку підневільну працю. Хоч оцей епізод, це є хронікальна замітка в одній із польських газет, де маклер Зброжик шукає вбивцю. І Маклена він знайшов Маклену Грасу, щоб вона його застріла, що сім'я одержала якусь субсидію на проживання. Значить, порушує проблему митця в радянському суспільстві. Тобто він показав самого себе, де музиканта Падура прив'язують. Значить, на сцені в алегоричній так формі, біля собачої будки дають йому скрипку.
Значить, він повинен так грати, як скаже йому влада.
Після такої прем'єри розбір польотів, засідання з аналізом постановки, але фактично судилище, звинувачення Леся Курбаса у всіх смертних театральних гріхах. На його захист виступило лише троє соратників.
Одне слово, останнє і Лесю Курбасу, але що, там почався шум. Курбас сказав, що моя сторінка закінчена, я схожу зі сцени, і слава Богу, що я більше не буду ходити до цього крематорію. Власне, і Курбасу пришили формалізм, націоналізм, диктаторство, різні ухили і збочення, відсторонили від праці.
Був ще переїзд Курбаса до Москви, але зрештою у грудні того ж 33-го його заарештували. Звинуватили у причетності до української військової організації і в такому популярному тоді серед обвинувачів буржуазному націоналізмі. Його відправляють спочатку на будову Біломор-Балтійського каналу, потім табори суворішого режиму аж до Соловків. Правда, Курбаса не зупиняють ґрати та охорона. Він з ув'язненими працює над театральними постановками. До листопада 1937 року, коли Леся Курбаса розстріляли в урочищі Сандормох. Смертю найславетнішого театрального діяча України та тисяч інших людей чекісти відзначили 20-ту річницю жовтневої революції. Дружині, до речі, дали документ, що Лесь Курбас помер 1942 року від крововиливу у мозок.
На той час не тільки театр, драматургія, література, поезія втратила все. І здавалося, що все згоріло. Ми опинилися на рівні побутового, шароварного, який нам просто приклеїли, приписали, оскільки не давали грати ні Гамлетів, ні Калігул, нічого цього українському театру не давали тоді грати. Він позбувся європейськості.
У Львівському академічному театрі імені Леся Курбаса зараз усіляко намагаються продовжувати театральні традиції геніального режисера-наставника. Незважаючи на те, що Курбаса давно немає, його патронат там дається взнаки. Бо у тому театральному приміщенні, незважаючи на стіни, вільно і якось по-особливому натхненно. Свободи і життя на сцені. Те, чого прагнув Лесь Курбас.
Володимир Кучинський, який заснував цей театр, він інакше на цю театральну справу дивитися не може, як тільки на постійний пошук і виховання. І в першу чергу виховання не глядача, а виховання самих себе. Театр – це територія елітарна, і про це дбав Курбас. Людина в театрі – це розумний арлекін, це формула Леся Степановича Курбаса.
Наразі я прощаюся з вами. Будьте і ви вільними та натхненними у всіх ваших справах. А наступного тижня обов'язково зустрінемось, щоб знову згадати наших героїв.